Ніколи не купуйте весною чи улітку теплі зимові речі. Я у травні у Фінляндії купила собі шапку, навіть не шапку, а пов'язку. Я за неї забула абсолютно. Просто начисто, дивіться, дивіться. Я купила собі оце в Копенгаген розову шапку і так далі. І зовсім забула, що в мене мехова пов'язка вообще-то лежить, фінська, за десять євро, правда, але зацініть. Ну, це хутро. Дивіться. Дивіться. Дивіться, що в мене на голові. Ну, ой, о боже, о боже. Ні, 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 ні. В общем, я красивіше викладу. Але суть в чому? У мене є дуже гарна зимова пов'язка, майже шапка. Модна, стильна. Я просто е, навчусь її носити. І я про неї не знала абсолютно. Бігала, не знала, що мені одягнути. А в мене отака шикарна річ є. В общем, дуже задоволена, що я її знайшла. Буває таке, що знаходиш річ куплену на розпродажі не в ту пору року, на років через два, а то й через три, в мене і так було. Але оця пролежала якраз до початку сезону. Все, сезон почався, а я вже в шапці. Я не знаю, може це й кролик, не знаю, може в нас їх теж продають, але мені дуже подобається. Бачите, яке воно м'якесеньке, гарнесеньке.